Звичайний день жінок із квітами можна зустріти лише зрідка. Міжнародний жіночий день, восьме березня, в Німеччині не свято. Шоколадних цукерок із присвятою цьому дню тут не продають, а перед магазинами квітів не вишиковуються черги.
Der achte März ist ja
У Міжнародний жіночий день квітів купують трохи більше, ніж зазвичай. Але тут, на заході країни, це свято не настільки популярне, як у східних землях.
äh, in den ostdeutschen Ländern, ne?
Взагалі-то в Німеччині традиція вітати жінок у Міжнародний жіночий день не прижилася. Це роблять хіба що профспілки. Зате про права жінок та гендерну рівність говорять не тільки восьмого березня, а всі триста шістдесят п'ять днів на рік. У Україні діють понад півсотні організацій і рухів, які відстоюють права жінок. Майже у всіх німецьких містах є організації, куди жінки можуть звернутися зі своїми проблемами.
Als ich angefangen habe hier neunzehn
Коли я починала працювати тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року, до нас зверталися жінки, які не могли знайти роботу, хотіли щось змінити в житті, ті, в яких виникали проблеми з пошуком житла.
kamen Frauen, die einen Job suchten, kamen Frauen, die sich verändern wollten, die weiterkommen wollten, äh, die Probleme hatten bei der, äh, bei der Wohnungssuche.
Нині, на мою думку, проблем менше не стало, їх стало навпаки більше, і вони тепер більш складні, комплексні.
Äh, in den Jahren, wie ich das beobachte, sind die Probleme eigentlich nicht kleiner, sondern größer geworden. Also sie sind komplexer.
Організований рух за права жінок сформувався в Німеччині на початку ХХ століття. До тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року німкеням вдалося відстояти право голосувати на виборах, а вже за рік після того у парламенті було тридцять сім жінок-депутаток. Після Другої світової війни жінки в Німеччині відігравали ключову роль у відновленні країни. Однак про рівні права статей у суспільстві не було й мови. Головним у сім'ї залишався чоловік. І хоча в тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому році в Конституцію країни внесли пункт про рівні права, кілька десятиліть він залишався лише на папері.
Es gab natürlich auch keine politische Bewegung, keine vom Staat schon gar nicht.
Тоді, після війни, не було ніяких політичних рухів, не було жодної підтримки з боку держави.
In der D D R war das anders, in Deutschland
У ен де ер проводилася одна політика, у ф ер ен інша.
Und wir sehen, dass wir in Deutschland wirklich, ich glaube, das hängt mitunter auch faschistischer Vergangenheit zusammen, eine sehr traditionelle, konservative Stimmung, was die Geschlechterfragen angeht, haben.
На мій погляд, не в останню чергу це пов'язано з націонал-соціалістичним минулим країни. У нас був занадто консервативний підхід до питання рівноправ'я жінок.
До тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року в Західній Німеччині всі важливі рішення ухвалював він – чоловік. При розлученні права на дитину належали йому. Без його дозволу дружина не могла ні відкрити банківський рахунок, ні влаштуватися на роботу. І хоча нині емансипованим німкеням дозвіл на роботу від чоловіка не потрібен, із працевлаштуванням у них досі виникають проблеми. У цій сцені з сучасної німецької комедії дві тисячі дев'ятого року головній героїні відмовляють у роботі лише тому, що вона жінка.
Das wird keiner mehr sagen.
Так відкрито про це ніхто не говорить, але на практиці в жінок менше шансів зробити кар'єру.
Die Chancen haben.
Приватного підприємця неможливо змусити брати на керівні посади жінок. Утім, Бундестаг найближчим часом хоче ухвалити закон, який зобов'яже концерни запровадити жіночу квоту для наглядових рад. Адже досі у великих компаніях жінки займають не вельми високі посади. Трохи інакше виглядає в політиці. У німецькому Бундестазі шістсот тридцять одне місце, із них двісті двадцять дев'ять, а це трохи більше третини, належить депутатам-жінкам. А в кабінеті міністрів шість жінок і десять чоловіків. У дві тисячі п'ятому вперше в історії уряд Німеччини очолила жінка. Ангела Меркель стала не лише канцлеркою Ф Р Н, але й найвпливовішою жінкою в світі. А не так давно також уперше у Ф Р Н портфель міністра оборони перейшов у руки представниці прекрасної статі.
Wir sehen jetzt
Зараз у політиці багато жінок. Це добре і правильно. З іншого боку, це не означає, що ці жінки займаються жіночими питаннями.
Funktionen haben, gleichzeitig auch Frauenpolitik machen.
Ми вирішили запитати у звичайних перехожих, за що треба боротися німецьким жінкам.
Ja, vielleicht gibt's ein paar Berufe, wo das
У деяких професіях рівноправ'я не стовідсоткове, але загалом права однакові.
denke schon.
In die Altersarmut rutschen, also
Ризик опинитися за межею бідності для жінок вищий. Через декретні відпустки пенсія в них нижча.
anhäufen konnten, in Anführungszeichen.
Meine Frau.
Моя дружина була змушена покинути роботу, щоб займатися дитиною. Я весь час на роботі і дитини практично не бачу. Сімейна політика – складна тема, і тут ще багато чого треба зробити.
Müssen wir mehr machen.
Судячи з усього, німецьким жінкам ще є за що боротися, і робити це за традицією вони мають намір не тільки в Міжнародний жіночий день.